Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із табличною формою зап... короткого запису задачі. Це сторінки п'ятдесят е- і п'ятдесят один, я думаю, бачите в поясненні. І так, для початку розминка. Згадай відповідні правила і знайди невідомий компонент дії. Що у нас невідоме зменшуване. При зменшуванні це частинка. Тому, щоб знайти невідоме зменшуване, невідомий від'ємник, зменшуване у нас ціле, від'ємник частинка і різниця частинка. Щоб знайти невідоме від'ємник, треба із зменшеного відняти різницю. Тобто із цілого ми забираємо частину. тридцять п'ять мінус сімнадцять – це буде вісімнадцять. Знову невідомий доданок – це частинка, тому що при додаванні ціле в кінці. Щоб знайти невідомий доданок, треба із суми відняти відомий доданок. дев'яносто один мінус дев'ятнадцять – це у нас сімдесят два. Далі знову доданок із суми забираємо, із цілого забираємо частинку відому. Це залишається дев'ять. Тепер зменшуване невідоме ціле, частинки додаємо тридцять три. Частинка невідоме, ціле ділимо на частинку, у нас буде два. Частинка невідоме, ціле ділимо на частинку, буде три. Частинка невідома, ціле ділимо на частинку, буде п'ять. Ціле невідоме. Частинки множимо між собою, отримаємо шістнадцять. Ну, можна, звичайно, класичні наші правила на пошук невідомого компоненту дії, але сильні діти, вони це і так бачать, запам'ятали і знають. А середні і слабкі, які єле-єле встигають за оцією нашою програмою, щоб порядка скільки шести-семи правил ще довчити, кожне на знаходження різного компонента, і постійно їх тримати в голові і відпрацювати. Все одно воно наприкінці кінців в голові відкладається в схему ціле і дві частинки, так? Тому я так і пояснювала. Так, задача два. Зараз трошки зменшу, вона у мене на скрін вся не вилазить тут. <clears throat> Так, давайте дивимося. Є у нас полички з книжками. Е, які ключові слова можна виділити і пояснимо короткий запис. Давайте. На двох полицях тридцять шість книжок. Після того, як з першої полиці взяли дев'ять книжок, на ній залишилося дванадцять. Скільки книжок на другій полиці? Ну, як завжди, дії наші йдуть. На двох полицях що це у нас було? Так, тридцять шість книжок. Взяли і залишилось. Як ми раніше писали? Наприклад, було, взяли і залишилося, так? Але нас питають, скільки залишилося не на першій і другій, а взагалі на першій. А у взяли нам, дивіться, розповідається за другу полицю. Тобто накопичується, ускладнюється оце пояс... записування в рядочок. Тому, коли у нас ось так чітко до, на кожну дію неможливо написати, ми ці дії робимо заголовками стовпців, якось тут, дивіться. І просто перше і друге – це у нас рядочки. І все, і тепер все ми так можемо і розписати. Що було всього тридцять шість, ми не знаємо на першій і на другій, але взяли дев'ять з першої, залишились на першій. Е, дивимось, що у нас було це ціле. Було це взяли, плюс залишилось, правильно? Тому, щоб знайти, скільки на другій, нам треба із всього забрати кількість на першій. На першій не знаємо, але можемо порахувати, можемо. Було на першій, це взяли на першій і залишилось на першій. дев'ять і дванадцять, ось це у нас буде перша дія. І буде двадцять одна книжка на першій полиці, так? І тепер ми із тридцяти шести забираємо двадцять один. Це у нас буде що? Друга дія. І залишається п'ятнадцять книжок. Все. Так, давайте подивимося, що тут задача, да. На першій полиці двадцять одна, на другій п'ятнадцять. Ну, я так підозрюю, що це обернена задача. Взяли дев'ять. Так. Наскільки менше стало, ніж перше, ніж на другій, після того, як з першої взяли дев'ять книжок. Тобто з другої, дивіться, нічого не забирали. Так. Ага, ну тут не зовсім обернена, тому що тут п'ятнадцять. А, нічого не забирали, обернена. п'ятнадцять, нічого, нуль книжок взяли, так, і залишилось, звичайно, п'ятнадцять книжок.
Дивимося, щоб узнати, нам треба що знати оцю кількість. Тому було, це взяли плюс невідомо. Тому що невідомо це у нас від цілого, ми віднімаємо відому частину і теж отримуємо п'ятнадцять книжок. І що у нас? І там п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус п'ятнадцять – нуль. Порівну. На, на першій полиці двадцять одна, на другій п'ятнадцять. З першої взяли дев'ять. Ну все. Ой, а чого ж це у мене п'ятнадцять? Вибачте. дванадцять. дванадцять книжок. Тепер з більшого ми віднімаємо менше. Отримуємо три книжки. На три книжки менше стало на першій полиці, ніж на другій, після того, як з першої взяли дев'ять книжок. Дивіться, те ж саме. Наші дії, ті, що ми писали колонкою, тепер ми робимо заголовками стовпчиків. Це вся різниця у табличному записі задачі. Тобто дії більш-менш всі навчились так визначати і основні записувати. Тепер просто треба зрозуміти, що їх треба перенести у стовпчики. І все. Далі ми повторюємо одиниці вимірювання. Знайди значення виразів. <clears throat> Так. Дивіться, тут сантиметри, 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 ми просто їх додаємо. Так? шістдесят три мінус двадцять – сорок три і мінус дев'ять – двадцять чотири сантиметри. Тепер дециметри, сантиметри, дециметри. Ну, більшість дециметрів і сантиметри легко переносяться, переводяться в дециметри. Тому сім плюс п'ять – дванадцять і чотири – шістнадцять дециметрів. Перша дія дванадцять дециметрів, сорок два мінус дванадцять – тридцять дециметрів. Перша дія двадцять дециметрів, три метри – це тридцять дециметрів, мінус двадцять дециметрів – десять дециметрів. Або можемо написати один метр. Порівняй. сорок мінус і двадцять, ну тут тридцять вісім, а тут сорок. Тому знак менше. чотирнадцять. Та тут і так видно, що тут буде дев'яносто один. Тут навіть можна було не рахувати. Тут дециметри і сантиметри, тобто шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів.
Тобто дванадцять і дев'ятнадцять дециметрів. Тут було шість, а, вибачте. Тут дециметри і дециметри. дванадцять, дев'ятнадцять, тут двадцять три дециметри, а тут тридцять один дециметр. Менше, зліва менше, знак менше. Е, так, сантиметри, сантиметри. тридцять два сантиметри. шістдесят мінус двадцять – сорок, а тут тридцять п'ять сантиметрів. Зліва більше, знак більше. Так, далі. Знайди значення виразів. Ну, давайте. Ось так. Тут що у нас? Не заплутатись. Так. вісім я буду згори писати. На три – двадцять чотири, на чотири – шість, на сім – сорок два. Множення в першу чергу шістдесят три, вісімдесят шість мінус п'ять, вісімдесят один по дев'ять, дев'ять. сім на сім, три. Так, вісімнадцять, п'ять на вісім, сорок, мінус вісімнадцять, двадцять два, шість, двадцять чотири, вісім, шістнадцять мінус вісім, вісім, вісімдесят один, шість, тридцять дев'ять і шість, сорок п'ять. Поміркуй значення якого добутку в стовпчику добутку знайти легше. три на два чи дев'ять на два. Так, три на два, звичайно, легше. Перший множник збільшився у три рази, значить збільшиться у три відповідь. шість на три – вісімнадцять. Дійсно. два на п'ять – десять. У два рази другий множник, значить теж у два рази. десять на два – двадцять. шість на три. А-а. Та три на три легше, це дев'ять. Збільшилось у два рази, значить збільшиться дев'ять на два – вісімнадцять, теж у два рази. Так, і ще шостий і сьомий номери. Перевір, чи буде істинною рівність, якщо це дорівнює чотири. Давайте це підставимо. тридцять шість поділити по чотири дорівнює дев'ять. тридцять шість по чотири – дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. Істинність. І наші ось дужечки п'ятдесят чотири, шістдесят два мінус п'ятдесят чотири – це вісім, ділити по чотири – два, помножити на дев'ять – вісімнадцять, на три – шість, вісім, сорок вісім. шість і сорок вісім, п'ятдесят чотири. Все, урок опрацьовано. Дякую за увагу.